Друзі, всім привіт! В ефірі Перший молодіжний канал. Сьогодні в рамках рубрики «Що по вступу» ми побували в Інституті міжнародних відносин та журналістики. І для початку ми поспілкувалися з директором інституту.
Сьогодні, як ніколи, мабуть, спеціальності, пов'язані з міжнародними відносинами, показують те, що вони сьогодні є, мабуть, найбільш важливими в сучасному світі. Міждержавні стосунки, стосунки міжнародних організацій, їх рішення сьогодні мають надзвичайно важливе значення в сучасній системі міжнародних координат. І якщо якісь держави або лідери якихось держав хочуть поставити під сумнів норми міжнародного права, норми взаємовідносин між державами, воно з часом покаже свою недієвість і неефективність. Тому сьогодні треба бути міжнародником, треба бути юристом-міжнародником, треба бути дипломатом, ми економістом, фінансистом міжнародним, тому що сьогодні це показує от всі ці аспекти в умовах, коли в Україні йде війна і весь світ прив'язаний до допомоги нашій державі в боротьбі з агресором. Ми бачимо, що п'ятдесят відсотків всіх питань криються в площині міжнародних відносин. Саме тому, тому я закликаю всіх: вивчайте міжнародні відносини, вивчайте міжнародне право, вивчайте міжнародні економічні відносини.
Поспілкувались із студентським самоврядуванням Інституту журналістики та міжнародних відносин.
Взагалі, наша рада студентів, Інститут міжнародних відносин, ми виконавчий орган студентського самоврядування. У нас є багато департаментів, такі як освітній департамент, тобто ми запрошуємо різних гостей. Наприклад, у нас був Іларіонов перед війною, він казав, що війни не буде. А потім в нас був Гаррі Каспаров і так далі. Тобто різні були дипломати, різні цікаві гості, зірки шоу-бізнесу. А в нас є проекти, такі як ми встановили екобаки, а також перед війною вони вже були закуплені, були кошти на них виділені, але ж війна почалася і так їх.
Дізнались про діяльність творчих колективів Інституту міжнародних відносин.
А щодо цього, то так, в нас є культурний департамент, там а, дівчата і хлопці співають пісні, а, вони показують це в Інстаграмі, показують, коли було офлайн навчання, показували в інституті, також а, є спортивний департамент, граємо в футбол, проводимо конкурси, там, виграємо кубки і так далі. Серед цього КНУ Шевченка. Щодо також танці і так далі, то ми проводили на офлайн навчанні танці так, в цьому холі, в інституті. Запрошували різних гостей, дипломатів, послів, Були всі викладачі, всі дивилися, всі танцювали, це було дуже круто. Також у нас є свій КВН, а ось наразі також не проводиться, зрозумілі причини.
Нам стало цікаво щодо міжнародної практики інституту.
Так, вона, вона в нас є, вона нам пропонують в відділах практики, де можна взагалі працювати, де можна практикуватися, тобто дають контакт, наприклад, в М З С. В М З С України. І, значить, у нас є студенти, мій знайомий, він, два моїх знайомих, вони після третього курсу взяли контакт з М З С, пішли в М З С, написали мотиваційний лист, їм запропонували роботу там на три неділі, на три тижні, попрацювали, потім повернулися вже з стрічкою в сі ві, в резюме, що вони працювали в М З С, це дуже престижно.
Ми з вами знаходимося в лабораторії міждисциплінарної медіакомунікації, яка дозволяє з використанням сучасної техніки вдосконалювати знання і навички студентів на високому рівні. Незважаючи на те, що ми зараз займаємося в режимі онлайн, в цій лабораторії відбувались заняття з студентами, підготовка до модулів. Три роки в цій лабораторії ми готувалися і писали мотиваційні листи вже після вступу, коли вони були законом не закріплені. Наші студенти дійсно мають досвід написання мотиваційних листів.
Також нам розповіли про можливість роботи з депутатами Верховної Ради України.
Наш інститут взагалі спрямований на а, таку дипломатичну роботу і на міжнародні відносини. Це дуже круто. І, наприклад, я подавався а, до Ярослава Юрчишина, я подавався і до Романа Лозинського, і а, до депутатки, народ... депутатки в К М Д А. А, і це дуже, це дуже гарна стрічка в резюме взагалі для кожної людини. Наприклад, якщо ти працював, а, працював там, да, у якогось нардепа або, звичайно, депутата київського, і ти йдеш потім не на державну роботу, а там якийсь бізнес, то а, вже а, бізнесмен, він бачить, директор бачить, що ви там вмієте те-то, те-то, у вас там є престижна робота, у вас була престижна практика, і це дуже кльово. Є міжнародні проекти взагалі на рівні університету та інституту. Ми робимо міжнародні обміни, тобто академобільність. В мене є подруга, яка на третьому курсі, на початку третього курсу поїхала до Угорщини. А ось вона навчала, навчалась там приблизно один семестр, потім повернулася додому в Київ. І такі у нас є міжнародні проекти.
Це дуже круто. А обмін студентами у вас теж, я так розумію?
Да, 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 так.
Наразі він працює, чи з вересня, наприклад, він почне знову свою роботу?
Наразі, а, наразі він працює, так, є варіанти, куди можна поїхати, тому що... Але це дуже складно. Це дуже складно, тому що я запитував у нашого юридичного департаменту, чи взагалі можна зараз виїхати студентам, наприклад, хлопцям, Вже які є. Да, до вісімнадцяти можна, а після вісімнадцяти не можна.
Отже, друзі, вступна кампанія розпочалась, і тільки вам вирішувати, куди вступати. А ми допомагали, щоб вас не намахали. Тож підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, коментуйте. До зустрічі, па-па!